Майбутнє Криму. Якою ми бачимо модель майбутнього Криму? Звільнення Криму – питання часу. У будь-який момент півострів може повернутися до України. Тому дуже важливо думати над ефективною моделлю майбутнього Криму вже зараз. Стратегія майбутнього Криму визначається не лише його геополітичним положенням, але й пріоритетом його розвитку для всієї країни та міжнародної спільноти. Адже Крим має великий потенціал у різних аспектах, що стосуються економіки, культури, туризму та природних ресурсів. Економічно активний та стабільний Крим може стати каталізатором для розвитку всієї України. Збалансоване використання його ресурсів сприятиме створенню нових робочих місць та залученню інвестицій. Більше того, збереження культурної спадщини Криму важливе для розмаїття культур в Україні. Туристичний потенціал регіону може привертати увагу подорожуючих та сприяти обміну культурними цінностями. Стале вирішення питань щодо Криму є ключовим для стабільності та безпеки в регіоні. Стабільність сприятиме побудові довіри між країнами та забезпеченню мирного співіснування. Отже, модель майбутнього Криму має ґрунтуватися на п'яти основних засадах: позитивна українізація, гарантований захист прав людини, реалізація колективних прав корінних народів України, національно-територіальна автономія кримсько-татарського народу як форма реалізації права на самовизначення корінних народів України, економічний та туристичний розвиток Кримського регіону. Позитивна українізація.
За роки незалежності Україна не приділяла належної уваги українізації півострова. Український державний прапор у Криму першими підіймали кримські татари. А з початку російської окупації український прапор ще 8 місяців майорів над будівлею Меджлісу кримськотатарського народу. Кримськотатарський національний рух системно підтримував українізацію Криму, оскільки бачив перспективу інтеграції України до Європи. Жителі окупованих територій повинні сприймати українізацію як систему цінностей, а не загрозу. Адже українізація – це не шовінізм, не асиміляція, не колонізація, не фальсифікація історіографії, не нацизм, не свавілля, не порушення прав людини, не тоталітарний режим. Українізація Криму – це деколонізація, деімперіалізація та декомунізація, просування правдивої історіографії про Крим, впровадження української мови як державної, збереження та розвиток мов корінних народів України та національних меншин, Захист культурної спадщини, запорука збереження територіальної цілісності і національного суверенітету України, європейська та євроатлантична інтеграція.
Гарантований захист прав людини.
Росія несе відповідальність за чисельні порушення прав людини та воєнні злочини у Криму. Україна, як правова і демократична держава, чинить опір російській агресії. Україна гарантує жителям Криму забезпечення базових прав людини, визнаних усім цивілізованим світом. Право на життя, свободу і особисту недоторканність, свободу думки і слова, право на вільне вираження своїх поглядів і переконань, повага людської гідності, захист майна, свобода пересування і вільний вибір місця проживання, свобода світогляду і віросповідання, свобода мирних зібрань і асоціацій, право на соціальний захист та охорону здоров'я, право на освіту.
Національно-територіальна автономія кримсько-татарського народу як форма реалізації права на самовизначення корінних народів України.
Національна територіальна автономія має бути впроваджена задля відновлення історичної справедливості, реалізації права на самовизначення корінних народів України, конституційного закріплення унітарності України, забезпечення безпеки та сталого розвитку української держави, збереження корінних народів України та розвитку їх мови, культури, звичаїв, господарювання, реалізація політичних прав корінних народів України. Національна територіальна автономія – це форма реалізації права кримськотатарського народу на внутрішнє самовизначення та гарантія захисту прав інших корінних народів та національних меншин України в Криму. Гарантовано представництво корінних народів України у представницькому органі автономії Верховній Раді Автономної Республіки Крим, яке складає не менше 1/3 від її складу та має право вето на рішення, які порушують Конституцію України та права корінних народів. Пропорційне представництво корінних народів України у виборних органах місцевого самоврядування.
Реалізація колективних прав корінних народів України.
Українською державою задля сприяння консолідації та розвитку української нації, а також етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності корінних народів України у 2021 році було прийнято Закон України про корінні народи України, що визначає права корінних народів України та особливості їх реалізації. Для реалізації прав корінних народів має бути імплементовано закон про корінні народи України, відновлено історичні топоніми в Криму, відновлена діяльність представницьких органів корінних народів на території Криму з відповідним врегулюванням їх правового статусу, відновлена історична справедливість, надана правова оцінка геноциду кримськотатарського народу, закріплено представництво корінних народів в органах влади України всіх рівнів.
Реалізовано право на самовизначення корінних народів України, внесені зміни у 10 розділ Конституції України. Створено медіа корінних народів України, створені заклади освіти з метою забезпечення вивчення мови, історії, культури корінних народів, забезпечення відродження та розвиток духовних, релігійних та культурних традицій і звичаїв, збереження матеріальної та нематеріальної культурної спадщини.
Економічний та туристичний розвиток Кримського регіону.
Крим – це економічно розвинутий та рекреаційно привабливий регіон України. Крим – південні ворота України, батьківщина корінних народів України. Він має цікаву та глибинну історію, є перехрестям культур та релігій. Крим – регіон двох морів, безкрайніх степів, гірських лісів та унікальних ландшафтів. Цей регіон інвестиційно привабливий, що забезпечується на базі самодостатніх громад, місцевих ресурсів та збалансованого господарського комплексу. Це регіон, економіка якого має сприяти зміцненню національної безпеки на російському прикордонні. І саме ця умова є основою для розвитку півострова. Крим має всі перспективи для встановлення відновлювальних джерел енергії, розвитку агропромислового комплексу, історії та рекреації, зокрема етно- та зеленого туризму, морегосподарського комплексу, традиційного господарювання корінних народів, зокрема чаїрного. У соціальній сфері має стояти людина, гідність та якість її життя. А з геополітичної точки зору, головне багатство Криму – це вигідне становище найбільших торгових комунікацій Європи та Азії.
Тож Крим має повернутися до цивілізованого світу і процвітати.